Друзі, усім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Хочу одразу розповісти, що у нас тут вчора відбувалося, хоча поки я випущу це відео, ви вже, мабуть, це, це і в новинах побачите. В общем, <clears throat> я не знаю, скільки було годин, коли все почалося. Така страшна негода, що ні я жодного разу такого в житті не бачила, що Женя каже, я таке перший раз бачу. Спочатку здійнявся дуже сильний вітер, почало мотиляти дерева просто. Я думала, що їх всіх з корнями повідриває. Небо чорне, хоча ще світло на вулиці було. Потім ото лупанув дощ, почало блимати світло дуже сильно, дуже часто. Ми повимикали геть всі прибори, холодильника, всі, все з розеток, роутер, все геть. Зачинили на кухні вікно, бо я думала, що його вирве просто, настільки та, та, таке страшне відбувалося. Добре, що закрила, бо дивилася новини, ну, місцеві, в когось, я так розумію, або коли встановлювали того балкона, там вікна ті, чи, чи що там повиривало в людей, встановлювали якось неякісно, погано там щось позакріпляли, або в людей воно все було відчинено і через це якось, я не знаю, <laughs> легше було цьому сильнішому, мощнішому вітру це все повидирати просто. Е, впав в місті будівельний кран, повиривало майже п'ятсот дерев, все в гілках. Е, зупинка, дивлюся, теж е, десь в районі центрального ринку нібито лежить. Е, десь місцями дороги затоплені були. Е, блискавка влучила в електричку, влучила в підстанцію, просто феєрверки були, десь хтось без світла сидів, залишився. В нас не було якийсь час води, вода не йшла через, мабуть, через негоду. Просто це був якийсь жах. В області одна жінка загинула через негоду, впало на неї дерево. Є декілька людей постраждалих у місті, дерево впало на дівчинку. Ну, такі то ось така страшна негода. Чому кажу, що ми такого в житті не бачили? Знаєте, я бачила лише щось подібне, мабуть, коли ще така в шкільному віці десь була.
Дивилася новини, і часто от на заході України якась така негода вирувала, дощі такі сильніші, що затоплювало все, але е, коли все ото розпочиналося, ми ото з Женєю на кухню до вікна, ото ж закрили вікно, він каже, десь швидка стоїть або поліція. Я кажу, чому? Ну, <laughs> нічого такого не цей. Він каже, подивись, блимає, як ото, коли швидка, мігалки, або це. Я кажу, то молнія, блискавка. А він каже, та не може бути такого, вона через якийсь період, ну, блимне, потім через якийсь період ще блимає. А це вона, знаєте, як ото мігалка, просто без зупину було, просто таке страхіття, в мене аж мурахи. Я оце, Аліса зараз спить, я бігала на ринок, вибігала, зранку дивилася, комунальники, вони прибирали величезні гілки, прибирали з доріг, щоб машини могли проїхати. А все таке, що дрібне, ну, як дрібне, не, не малесенькі, а просто гілки такі, знаєте, все це лежить. З під'їзду вийшла, просто все засипано, геть всі дорожки, всі тропінки, геть все. Я не знаю, роботи бідним комунальникам додалося, це просто. Чула сьогодні е, чоловіки, ті, що прибирали це все, е, дуже сильно, дуже гучно сварилися, що мешканці мають виходити допомагати, що так не має бути, що всі якось осторонь. Ну, звісно, я з ними згодна, але е, ті, хто можуть фізично за своїм віком, ті, хто можуть допомогти, всі на роботі. Женя в мене сьогодні восьмий день без вихідних, і ото кожного, кожного дня зранку до вечора, буває до пізного вечора, так що. А так, тако, в основному люди похилого віку, в основному жінки, бабусі, і, і можливо, і раді би всі були допомогти, але, але я думаю, ті, хто мають змогу, ті допомагають, виходять. Якось так. Але це жах просто. І сьогодні на вечір теж дивилася погоду, теж пише, що гроза. Навіть страшно. Я сьогодні з Алісою хотіла поїхати в місто, але, по-перше, що вона заснула в обід <laughs> нарешті. Давно такого подарунку долі мені не було. І цей, і по-друге, трошки стремнувато було, бо, знаєте, от вчора нічого не предвіщало біди. Просто, ну, передавали, що дощ буде, там гроза, але щоб, ну, таке.
Вчора дуже багато людей опинилися в такій ситуації. Хтось повертався додому, їхали в тролейбусі, і їх застала оця негода. На вулиці було дуже небезпечно. Я навіть те, що перелічила, це, це, знаєте, маленька частина того, що відбувалося у місті. Коли все почалося, я чула, люди отут на вулиці просто кричали, кричали сильно, вони, ну, страшно було. Дерева сильно мотилялися і почалась така злива, знаєте, не як із відра, просто у вікні нічого не було видно. Знаєте, як то в фільмах, може, в якихось, як дуже сильна така завірюха, що мете і нічого не видно. Оце отако було на вулиці. Такі крики були, боже, у мене знову мурахи. Це просто, це просто жах. І читала, що і на Дніпропетровщині теж таке саме було, відбувалося. Мама мія. Знаєте, не вгадаєш, не знаєш, що страшніше, чи бомбьожки, чи отаково бомбьожки, хоч воно десь там прилетіло і все, а тут воно скрізь, і, і ти не знаєш, куди від нього втекти. І, і в метро лилася вода ця, і, і, і капець, в общем. Я трошечки щойно закупилася, зараз вам покажу, розкажу ціни.
Навіть не знаю, з чого вам почати. Ну, почну з найлегшого. Е, оцей віник коштував двадцять дві гривні. Тільки через те, що я побачила оці зонтики, через це взяла, бо <clears throat> я там не роздивлялася, мені не було коли. Але я не знаю, це з вишні, мабуть, листя, дивіться, ну як таке можна, нащо його взагалі сюди накрутили? <clears throat> І оце во хрін в такому стані, що я не знаю, просто його викинути та і, і все. Ну, хоч зонтики, бо я думала, взагалі таке ніде не знайду, хоч щось. Е, <clears throat> побачила перший раз, ой, у мене картопелька закипіла. Побачила за весь час перший раз вишню. <clears throat> Щось у мене з голосом. Вона не дуже мені тако подобається, бо геть взагалі дрібненька є. Ну, мало такої нормальної. сто сімдесят п'ять з копійками за кілограм була. Не знаю, тут пів кіло, можливо, менше. І кинули мені ще три персики по, десь по сто двадцять вісім, десь так. Бо не було здачі, не, не могли ми ніяк розійтися. Ну, взяла, обрала персики, бо теж такого хочеться, ніде його не візьмеш.
В мене взагалі якась моральна травма стосовно цього, бо я людина, яка виросла
Е, в приватному будинку з великим подвір'ям, боже, яка я мокра. Ми, коли батьки купили того будинка, е, я пам'ятаю, ну я тоді ще, мені шість років було, е, цей, було п'ятдесят чимось плодових дерев. Ви можете собі уявити, в нас було там все. Абрикоси всіх просто, які тільки можуть, можуть бути, от всі, всі види були. Сливи, вишні, яблука, груші, просто все, що хочеш. Е, ягоди, ну, все було, крім, не було такого, знаєте, не було е, голубіки, не було е, цієї єжевіки, ну, такого не було, якихось таких не, незвичних. І цей. А так, і їж, що хочеш, і по вулицях в нас скрізь ті абрикоси, вони, я все життя, скільки себе пам'ятаю, вони ото, як ото, знаєте, як беруть, лежать, висять, нікому не потрібні. Хоча останні кілька років не було врожаю, якісь болячки понападали на, на дерева, і саме на абрикоси, що дуже-дуже мало. Я пам'ятаю, в минулому році з Алісою, Алісу ото у велосипед, ну такий, як ото візочок посажу. І підемо ми, у нас недалеко в приватному секторі ми е, пройдемося. Е, люди <laughs> майже всі повиїжджали, за дворами е, купа дерев, з, через забори звисають. Ми ото там абрикос нарвемо, там абрикос, там якихось черешень, там вишень. В общем, та ні, вишні у нас і свої були. А тут, я не знаю, е, скрізь якісь такі, дуже багато от в нас на районі липових дерев насаджено. Е, так, коли цвіте, дуже класно пахне, але, як знаєте, ходиш і виглядаєш, гуляю ото з донькою, ходжу по сторонам і дивлюся, може десь <laughs> якесь яблучко є. Кілька дерев, ну, в окрузі, от, де ми ходили, кілька дерев з яблуками, але не знаю, можливо, то якісь декоративні, ну, такі невеличкі, можливо, ще не час їм, не созрівші вони. А так, взагалі, нічого, ніде. І так його все хочеться. Я он Жені теж на днях казала. Хтось в коментарях писав, скажіть, будь ласка, хто такий Женя? А Женя – це чоловік мій. І цей... Женя на днях казала, кажу, нащо понасаджували ти дерева, краще б плодових якихось понасаджувала, люди би харчувалися, <laughs> вийшли би, назбирали, їли. Ну, це, знаєте, на цю тему можна довго розсуждати, зрозуміло, що Я не прям всерйоз таку позицію висловлюю. Звичайно, велике місто, по-перше, по-друге, дерева кисень виділяють, і, і взагалі, і гарно, і все, все таке інше. А чому взяла вишні? По-перше, от ніде не бачила, от скільки ходжу, ні в магазинах, ні на ринках. Люди ті, що своє виносять, торгують, теж вишень не бачила. Е, хотіла отож на днях зробити пиріжки зі сливами. Слив взагалі ніяких нема, все порозкупляли, тим паче сьогодні неділя. Скуплялася в тому своєму чарівному кіоску, товару не дуже багато, сьогодні, мабуть, нічого не підвозили, тому що вихідний. І це, і побачила вишні, думаю, ну, з вишнями я теж пиріжки, булочки просто обожнюю, вареники, я навіть не знаю, ну, мабуть, зараз замішу тісто та все ж таки пиріжків, пиріжків зроблю, дуже хочеться, дуже хочеться відвести душу. Хоча я одну спробувала, ну, така собі, знаєте, звикла до своїх, свого дому, свого саду. Ну, що зробиш? Ну, які знайшла, такі знайшла. В общем, взяла ще одну капустинку, капуста по сімнадцять п'ятдесят, ну, не знаю, на салати чи на борщик десь буде. Це просто, знаєте, поки без Аліси, щоб притягнути. Десь ще була головка чеснику, ось вона. Чесник взяла, думаю, як буду, повибираю, подивлюся, що там за огірки, бо я їх особо і не бачила. Цей часник сто тридцять п'ять п'ятдесят за кілограм. Був геть такі малесенькі домашні по дев'яносто з чимось, але гратися там з ним. В общем, в общем, отакі огірки, огірок домашній називається, по, по тридцять чотири п'ятдесят. Звісно, коли купляєш там по кілька штук, люди беруть, жінки там три помідори, три огірочка, буквально на салати купляли. Звісно, їм там, може, обирають, щоб вони якісь там симпатичніші були, але я думаю, можна тут нормальні. Ну, може, я не знаю, це величенькі, а там в мене банки малесенькі, купляти я не хочу. Я ото збирала, що ми взимку купляли е, магазинні закрутки, дивилися, коли там акції десь на щось були. І ото і зберігала ті банки з закрутками. Ну, зроблю якісь такі малосольні.
Звичайні.
Ще були огірки Умань по двадцять чотири п'ятдесят, ще нижча ціна, доступна, але ж вони для консервації, <laughs> я думаю, взагалі не підуть, бо скільки себе пам'ятаю, завжди отакі домашні купляли та, та робили заготовки на зиму.
Он щойно висипала, ну, нормальний. Тільки он в сусідніх кіосках ще два штуки сьогодні працюють, інший там ще один великий зачинений, бо вихідний, то там сорок сім по п'ятдесят, десь такі ціни, в районі, в районі п'ятдесяти. А помідори сьогодні були лише такі червоні, ті, що я вчора розповідала, по двадцять вісім п'ятдесят, але мені, мене попередили, що вони з плямками, може десь якісь на якомусь нема. Ага, це їх дві. Ну, помідори, я думаю, це і на салати, це е, оце із цього віника, оця якась фігня насипалася. Пообрізається на салати, на якусь піцу за таку ціну. Вони ж не гнилі, ну, плямки починаються, так, звісно. Не встигають, мабуть, продавати і, може, перебирають і отаку реалізують. Ну, в принципі, нормально. Це ж не те, що там щось гниле. Можна. Вон, є такі взагалі цілі, нічого нема. Так що нормально. Це якщо <clears throat> не два кілограми тако взяти, а більше,
То можна, в принципі, і щось на закривачку повибирати. Ну, знову ж таки, що величенькі вони. Я люблю такі, щоб малесенькі були. А мама моя завжди любить, от взимку, як відкривали там банку, наприклад, з помідорами, вона завжди найбільші. Я завжди найменші якісь чері або просто маленькі собі вибирала, доставала. А мама собі найбільші, от полюбляла вона таке. Ще дивилася кабачки в нашому чарівному кіоску зараз по тринадцять п'ятдесят, але вони такі, знаєте, не геть такі молодесенькі, ну щось середнє, не величезні, не кабани, ну, не знаю, просто щоб смажити, мені здається, вони вже не дуже, хоча хто його знає, мені здається, там вже будуть оці кісточки. Ну, в общем, а тако, якщо на оладки брати, ну, такі ось ціни. Перець лежить по, є якийсь такий зелений по шістдесят п'ять п'ятдесят. І ото, як я нещодавно купляла перець на фаршировку, то такий жовтенький по дев'яносто п'ять п'ятдесят.
Ціни не дуже знижуються. Так би теж можна було б, не знаю. Знаєте, якби знав, що не буде оцих блекаутів, нічого такого, можна було б дочекатися, коли будуть, не знаю, мені здається, перець має бути дешевше по-любому. Може, ще не, не прям сезон на нього. То можна було тако поназаморожувати. Я завжди вдома е, нарізала в окремі пакетики, десь кубічками, десь полосочками, щось для супів, щось для рагу, щось для піци. А коли мешкала на Волині, в мене колега одна, і в неї часто в гостях була, ми дружили, то вона заморожувала прям отаку, як на фаршировку перцю. Вона його обрізала, оцю край, хвостик, вичищала і отако один в один складала, і отако заморожувала. Казала, що взимку можна отако перцю фаршированого <laughs> зробити, так що. А я більше <laughs> ні, ніде такого і не бачила, не знаю. В принципі, зараз в інтернеті є купа ідей для будь-чого, для заготовок, що як хто заморожує. І помідори заморожують на ту ж саму піцу, якось кільцями нарізають, якось перекладають їх. В общем, купа всього є. Або, я не знаю, або часу треба мати багато, щоб це все знати, це все передивлятися, або, або щоб голова добре працювала, а вона в мене зараз, я вже казала, не дуже, не дуже соображає. Так що так.
Ще купила скумбрію з головою, були ще без голів, але вони набагато дорожче, так її запакували в папір. Не хочеться мені сьогодні нічого готувати. Ні, ну пахне нормально вона. Ладно, потім, не хочу я руки зараз замазувати.
Набридло мені щось це і готувати сьогодні перекур на випічку. <laughs> Мені навіть ліньки було картоплю чистити. Не те, що ліньки, а нема коли. Поки дочекалася, з, этот, поки Аліса... Та блін. Поки дочекалася, поки Аліса усне, щоб цей, щоб вибігти, скупитися. І нема коли чистити, нема коли цей. Зараз буду робити, ставити тісто. А огірочки поки що цей віднесла у ванну, замочила, нехай покиснуть там, <laughs> наберуться води, помию потім, та поки тісто буде підходити, помию ще, переберу вишні та цей, буду займатися огірочками.
Поки я потякала, в мене і Аліса прокинулася. Нагріла водички, десь у мене тут, можливо, двісті п'ятдесят мілілітрів вийшло.
бо перегріла і довелося розбавляти. Кинулася і цукру в мене вже небагато. Зараз туди-сюди за Алісою пройдемося, поки ще погода нормальна. Пройдемося в магазин, купимо цукру. Аліса перебігла, іграшки всі сюди мені понаскладала на стіл, а я тут з краєчку ютюся. <laughs> Одразу додам сюди трошечки ванільного цукру, щоб ароматненько було. Далі додаю одне яйце, хоч на пів літри води або молока, на чому тісто готується, хоч на двісті п'ятдесят, хоч на триста мілілітрів. Додаю трошки борошна і, як завжди, додам трошечки оцту. Це мій такий секретик, завжди додаю. Хто давно дивиться, вже бачили. І буду потрохи додавати борошна та у кінці розтоплене вершкове масло кімнатної температури.
Тісто вже в мене підійшло дуже швидко, бо неймовірна спека. Не змазала, не змастила кришку і воно почало приліпати. Тут у мене хазяюха вже пальцями лізла, бігає навколо нього, вже не дочекається чогось смачненького. Перша партія вже спеклася. Е, яйцем не змащувала, бо, як, як обично, я економлю. Робила такі величезні, щоб одного з'їсти і наїстися. А ці такі звичайні зробила, перекладала і трошки вже порозтягувала їх. Так що так.
Женя щойно з роботи вже приїхав, Алісі накинула сарафана та відправила на вулицю поки що погацати. Е, В хаті дуже-дуже спекотно. Е, Я ото <laughs> Женя хотів двері зачиняти, я кажу, не зачиняй. Ми ото останнім часом почали практикувати, просто двері в під'їзд відчиняємо, бо неможливо, так хоч якийсь, знаєте, сквознячок якось витягує це, це пекло просто в під'їзді завжди свіженько, навіть зараз влітку. Так що так. Добренько, на цьому буду завершувати відео. Я вже поки тісто підходило, і салатик зробила, і рибку почистила, порізала, картоплю почистила, ту, що я відварювала, зараз цибулькою підсмажу на сковорідці. Та і все. Ось така у нас сьогодні вечеря. Ніде сьогодні не були, так що так. Добренько, всім бажаю миру та тиші. Бережіть себе, всіх обіймаю. До наступного відео. Пока-пока.